Ну і як же вам не показати мою білосніжну красуню, таку дівчинку гарну, зовсім біляву, із жовтою серединкою, з таким жовтавим очком. Це Miss_America. В цьому році в неї величезна кількість бутонів, величезна просто. Мені здається, що тут більше 30 бутонів. Зараз я обійду кущ і покажу вам кущ ще з іншого боку. І квіти розкриваються у неї майже одночасно. Бічні бутони також розкриваються, але я бічні бутони зриваю, тому що хочу, щоб основне стебло з квіткою мало більшу форму і більша квітка була. Ось на деяких квіточках я позалишала бічні бутони, і вони такого рожевого відтінку, і Miss_America так і розкривається. Така квіточка, бутончик ледь рожевого відтінку, а потім ось така біла красуня, біла краса з'являється. Біла дівчинка, мила така, гарна, ніжна. Зараз покажу вам одне стебло, де на стеблі, ось погляньте, бачите, три бутончики. Два бутони розкрилися, і це ось основний бутончик. І погляньте, квітка набагато більша, а це бічний бутон, і ще один бічний не розкрився. Красуня, білосніжна красуня. Саме її я називаю такою дівчинкою-першокласницею, тому що вона на неї схожа. Як White Grace наречена, така принцеса, то тому що вони схожі своїми квітами, то Miss_America це просто дівчинка. Охайна, чистенька дівчинка.